І так, готуємося до блекауту літом, тому я вирішив прокачати трохи свою автономність. Купив собі в Україні ось такий павербанк. На даний час 2,5 штуки гривень. Козирний він тим, що має Power Delivery і підтримує до 70, до 65 Вт. Тому щоб ним користуватися по повній. А я собі докупив ось таку GaN-зарядку, щоб я міг його швидко зарядити, а не чекати цілу ніч. В комплекті з GaN-зарядкою був USB Type-C Type-C кабель, який мені зараз дуже пригодиться. Порівняйте її по розмірі з моїм блоком живлення від ноутбука стандартним. Відчуйте різницю в технологіях. Мій блок живлення по масі і по розмірах практично як павербанк на 30 тисяч мАh. Крім того, я в китайців купив ось таку штучку. Та є Power Delivery Trigger. Він заставляє Powerbank видавати 20 вольт, потрібних для живлення мого ноутбука. Для того, щоб заживити ноутбук, беремо цей кабель Type-C Type-C, підключаємо перехідник з Type-C на роз'єм мого ноутбука. В китайців є Power Delivery перехідники під різні моделі ноутбуків, тому уважно дивіться, який саме у вас ноутбук. Під мій модель ось цей перехідник підійшов. Як бачимо, я його підключаю. Powerbank починає видавати напругу 20 вольт. Він вміє те робити через оте Type-C гніздо. Я втикаю кабель в ноутбук. Ноутбук починає заряджатися від павербанка. Цього павербанка моєму динозавру старенькому ноутбуку хватає на 3-4 години додатково, плюс ще година моєї батареї встроєної в ноутбук. Таким чином я можу бути автономним на багато годин, 4-5 години, що не може не радувати. Крім того, я тепер не ношу з собою оту цегру в рюкзаці, тому що якщо взяти цей кабель і перетикнути в GaN-зарядку, цієї зарядки цілком хватає для живлення мого ноутбука.
Як бачите, ноутбук працює, заряджається від GaN-зарядки. Крім цього, тим самим кабелем можна швидко підключити павербанк і почати його заряджати. Павербанк заряджається від GaN-зарядки. Напруга 20 вольт, зараз ток невеликий, але коли павербанк розряджений, то ток заряду доходить до 3 амперів. Таким чином 60 Вт зарядки, і той павербанк за 2,5 години буде заряджений повністю, готовий знову до використання. Таким чином, маємо все для того, щоб підключити практично будь-який ноутбук до павербанки. Тільки підберіть перехідник під вашу модель. Тут досить таки на вигляд якісний алюмінієвий корпус, Power Delivery Trigger. Посилання на продавців, яких я купив обладнання для того, щоб зробити свій ноутбук більш автономним, будуть під відео. Дякую за увагу.